Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як заробляти на найпростішій активності від біржі Байбіт. Ця активність називається Launchpool. Все, що потрібно зробити, це бути зареєстрованим, пройти перевірку та внести на депозит від $100.
Максимально можна внести до 2000 USDT і отримувати на них нагороди у вигляді токену. В даному випадку це токен L3. Також варто сказати, що ми вносимо лише в пул USDT, тому що це стейблкоін і у нас немає ніяких ризиків втратити наші кошти. Сама подія знаходиться у вкладці "Торгівля", SpotX і одразу Launch Pool. Я особисто беру участь у всіх лаунчпулах від біржі Байбіт, тому що це пасивна і безризикова подія. Всіма результатами ділюся в своєму телеграм, скільки мені вдається з них заробити. З даного лаунчпулу очікую заробити близько $20, так як пул USDT є досить великим.